Привіт усім! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Я трішки вибилася з графіку з роликами, та як трішки прихворіла. Зубчик давав, не давав мені ніяк спокою. І трішки око почервоніло чи просквозило, не знаю, але це нічого страшного. Зараз хочу показати все-таки, ось стою біля своєї такої примітивного парничка, там я сіяла огірочки. Хочу зараз вам показати, що там, як відбувається. Ну ось, тут така картина, правда, є тля, та й комах тут дуже багато. Ось такі є зав'язі огірочки, і ось ще в мене є ось такий красунчик, якого можна вже зривати, але я ще почекаю. Тобто в нас були дуже сильні часті дощі, але все ж таки зав'язуються, зав'язуються і зав'язуються. Огірочки просто красота. Потрібно чимось поприскати, та як хочеться зберегти це все. Ну ось, ось бачите, що робиться. Обов'язково поприскаю, та як бачу, що все-таки результат є, результат мене тішить, і це чудово. Тут у нас на городі лишилося дві капустинки, віддаю качкам, курам. Та як прочитала, що багато сірки в капусті. Бурячки, ті, що я з вами сіяла, вже навіть є ось такі, непогані. Річка зелененька. Тут ще грядочка не перекопана, там морквочка. Перейдемо. Помідори вже прибрала, всі вже немає. Ось тут частинку баклажанчиків забрала. Салатик чудово росте. Пекінська капуста, ця, що пізніше, також росте. Цибулька і укропчик посходили. Ось тут укропчик і ось тут. Чудово, мені дуже подобається. І ось ця пекінська капуста, яку я вам з вами також сіяла. Качанчики зав'язуються вже. Ось вона, я її не підв'язую нічого. Вона чудово буде зав'язуватися. Сама більша капустина — це ось ця. Листя тут вдосталь, але мені здається, що тут, а ні, на одну капустинку вона йде. Тут також на одну. Ну, цвітну капусту я не вгледіла.
Так вона в мене і не, не вийшла цьогоріч, але нічого страшного. Ось в мене пару кущиків баклажанчиків, такі баклажанчики всякі які. Є більші, є менші, ось ці щось взагалі не ростуть. Ну так, є ось малесенький ще зав'язався. Може піде трішки тепла і ще щось буде, але в принципі вже можна їх прибирати. Та як на перший рік мені дуже сподобалося. Тут наші індики щось їдять з курочками. Ось так, болото дуже страшне, ну нічого. Що ж поробимо? Надіємося на краще, що скоро все-таки прийде погодка до нас і буде все добре. Так і є десять індиків у нас. Ось так. Качечки наші вийшли трішки попастися. Також там болото дуже сильно. Вже потрібно потихеньку робити забій качок, але все то хвороба, то те, то все, і відтягуємо. Так, по гусях ось гусачок, ось, ось там гуска і ще десь є. Тобто дві білих і дві сірих, і з сірих гуска і гусак, і з білих також, по моїх наблюдах, гуска і гусак. Ось це самі перші наші курчата, які лишилися, їх лишилось шість штучок. Ну, тут п'ять, із них чотири курочки чудових і два півника. Ось такі, щось там грибуться, щось скубуться. Ось така краса. В цій кліточці в нас лишилося дві королички молоденьких. Це ті, що квітневі. Дала люцерки, вони такі полюбляють. І в цій кліточці четверо. Правда, ще так і не, не передивлювалися, але мені ці дуже подобається. Треба передивитися, відсадити де кролик, де королички. Такі вони потужні. На свій вік вони потужні. І з цієї клітки саму велику королицю ми прибрали. Ось так. Хрустики такі.
Так, по індокачках в нас лишилось лише двоє каченят. Ну, більш такого не будемо робити, щоб забирати самим глядачам. Все-таки, отак як пізніше каченята, потрібно тримати з качечкою. Ну, це все-таки опит, правда, для нас він став гірким, але нічого страшного. Ось так. Вже з тих деякі такі гарні качки є, дуже гарні качурі. Ось так. Випускаю їх зранку і ввечері. Трішки пасуться, правда, вже травичка така пожухла, жовтенька, але нічого страшного. Щось вони ще собі знаходять. Ось починають розцвітати мої хризантемки. Це ті, що в вересні починають цвісти. Так, вони трішки цьогоріч підопоздали, але нічого страшного. Краса. Вони такі біленькі, і ще в мене є фіолетовенькі. Ось ще в нас є дві подружки. Одна водить більше ось те курча, вона вже почала нестися, але та як вона ще не до курей, я їх не перекидала, так вона. А інша також одне курчатко водить, меншеньке. Ну і ось так вони в одній кліточці, що собі живуть, поживають. Дві подружки-говорушки. На сьогодні сонечко вийшла гарна поки що погода, але на завтра знову вже дощик. Ось таке у нас чисте блакитне небо сьогодні. Дуже гарно. Всім дякую за перегляд, за колосальну підтримку. Всім чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Всім па-па-па-па. З вами була Ксюшкіна сім'я. Хто ще не підписався, підписуйтесь, ставте пальчик вверх, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Всім па-па-па-па!